Життя смакує шері.
Ви дивитесь «Weekend на колесах». На першому національному колеса можуть бути різними, я в цьому вже переконалась. Мене звати Олександра, я дуже люблю подорожувати і сьогодні подорожую Чернігівщиною. Якщо вам цікаво дізнатися, як керувати таким велетнем, дивіться нашу програму. Ранок видався прохолодним, але речі вже запаковано і час вирушати на зустріч пригодам. Партнер програми автомобілі «Чері». Життя смакує з Чері. Ви побачите, чому у місті Десна не можуть жити без танків. Для них зробили спеціальні дороги та знаки. Які несподіванки чекають на туристів у Антонієвих печерах і чому наодинці під землю краще не спускатись? Огіркова столиця України – Ніжин відкриває секрети найсмачніших огірків. Від Києва до Десни, не плутайте з річкою, 82 кілометри на північ. Колись це було закрите військове містечко у непрохідних лісах. Зараз дорога туди відкрита. У селищі мешкають майже 8 тисяч людей. Чому б нам не заїхати? Де ще, як на військовому містечку Десна, ви зможете побачити знак «Увага, танк». Але тут він дійсно є, і це просто унікально. Ну, я думаю, що це, скоріш за все, більш попередження для водіїв, оскільки в місцях, де приїжджають у дорогу танки, асфальтного покриття просто немає. Ну, а нашій машинці це все абсолютно не страшно. Танки у цих місцях довго шукати не доведеться. Для того тут і створені величезні танкодроми, на яких військові можуть тренуватися, скільки вистачить сил та диспального. Танки заправляють саме ним. Ви подивіться на цього велетня. Подивіться на його гусениці. Вони мені нагадують щелепу акули. Страшнючі. Тепер я хочу вас познайомити з Олексієм Дмитрашківським.
Доброго дня.
Добрий день.
Я прес-секретар 169-го навчального центру сухопутних військ Збройних сил України. Ми з вами знаходимося в навчальному центрі, основною задачею якого є підготовка фахівців для сухопутних військ Збройних сил України.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, що це за модель танку?
Цей стальний кінь називається Т-64.
Які його характеристики? Скільки він важить? Бо він величезний просто.
Цей танк важить 40 тонн і може розвивати швидкість до 70 км.
Це максимально.
Максимально так.
Кому не можна взагалі сідати, керувати танком?
Взагалі не можна сідати лише тим, хто не пройшов до підготовку в нашому 169-му навчальному центрі.
А як щодо дівчат?
Я думаю, що дівчата можуть їздити на танк.
Так, ну а що робити людям, які бояться замкнутого простору? Вони ніколи не зможуть стати танкістами?
Я думаю, що сівши за важелі цього потужного коня і відчувши його потужність, ніякої клаустрофобії у людини бути не може.
Щоб познайомитися із життям військових і технікою, на якій вони працюють, нам дозволили покататися на танку. Зробили виняток із суворих армійських правил.
Невід'ємним атрибутом кожного танкіста є шлем. Для того, щоб поїхати на нашому танку, я прошу вас надіти цей шлем.
Я вам дякую, а навіщо він?
А ви про це здогадаєтесь після того, як проїдете на нашому танку.
Добре. Так, що, вдягаємо цю штуку, дуже дивно, і будемо вилазити. О, ну як? <laughs> Чекайте, тобто вилазити то як тут? Можливо, спеціально потрібна якась підготовка, правда? Врешті-решт я дівчина, давайте скористаємося допомогою справжніх чоловіків. Я вже знаю, де місце командира. Зараз тільки я доберуся і будемо кататися. Ось воно.
У танку поміщається лише троє людей. Це машина для підтягнутих, товстунам там не місце. Хоча я й небагато важу, але мені теж місця забракло. Мабуть, не вистачає практики.
Танки бруду не бояться, і це факт. Це просто супер! Хтось може сказати, що кататися на джипі дуже зручно, але на танку ти відчуваєш, що ти їдеш. Машина, якій не страшно абсолютно нічого.
Зараз ми зупинилися, дуже відповідальний момент. Попереду у нас велика калюжа, вона, здається, схожа на море. От. Зараз перевіримо, як справиться з таким важким завданням наш танк.
Краще приїздіть у ці краї з мирною метою. За 1,5 кілометра від селища протікає річка Десна. Там багато баз відпочинку, гарна природа і спокій, якого у гамірливому місті не знайдеш.
Класно кататися на танках, але я буду щиро вірити, що нашій країні вони ніколи не знадобляться.
Після Десни я тримаю курс на північ, у місто Чернігів. Якщо їхати через містечко Козелець, попереду майже 80 кілометрів. Нас там чекають унікальні Антонієві печери, які заклав засновник Києво-Печерської лаври преподобний Антоній. Тепер це улюблене місце паломників і туристів.
Легенда говорить, що Антонієві печери з'єднуються із Києво-Печерською лаврою. Уявіть собі, це більше ніж 140 кілометрів. Але я думаю, що це всього-навсього легенда, адже місцеві археологи розкопали всього 350 метрів. Зверніть увагу, скільки роботи важкої пророблено, скільки століть пройшло, а вони й досі вражають.
Цим печерам у Чернігові майже 1000 років. Усе зроблено руками монахів. Вони тут жили і працювали. Їхні мощі і досі лежать у печерах.
А це найзагадковіше місце монастиря – легендарна келія Антонія. Якщо підключити фантазію, то можна побачити привидів.
У підземеллі туристи інколи бачать дух монаха Антонія Печерського. Я його так і не зустріла. Мабуть, мало фантазувала.
Келія Антонія у 19 столітті стає келією мовчання. До цього дерев'яного хреста прив'язували душевно хворих, а монахи читали молитви і їх зцілювали. Тепер я розумію, що таке аскетичний спосіб життя, бо дивіться, ліжко, місце для ікони та свічки і більше нічого.
Монахи жили в екстремальних для сучасних людей умовах. Постійна температура тут лише від 8 до 13 градусів і дуже волого, подекуди навіть ростуть гриби.
У мене просто мурашки по шкірі. Мені здавалося, що ці лабіринти, вони ніколи не закінчаться. Дуже страшно.
Як надумаєте приїхати до Антонієвих печер, обов'язково замовте екскурсію. Буде цікаво і, головне, не так страшно на самоті у підземних лабіринтах.
Це, мабуть, вівтар?
Так, ми знаходимося біля вівтарної частини церкви Феодосія Тотемського. У всіх підземних церквах XVIII століття ми не побачимо традиційного дерев'яного різьбленого іконостасу. Це було пов'язано з тим, що температурно-вологісний режим в пещерах був завжди дуже низьким. Постійна температура повітря плюс 10 градусів і майже 100% вологість.
До речі, це найбільша підземна церква на лівобережній Україні. Зараз вона не діє, а є пам'яткою архітектури.
Ми з вами знаходимося на території другої підземної церкви Феодосія Тотемського. Ця церква була освячена на честь Феодосія Тотемського. Заснування цієї підземної церкви було пов'язано з тими часами, коли цей печерний монастир стає центром паломництва. Відновлений за часи Козаччини цей підземний монастир, до цього підземного монастиря приходила велика кількість прочан. Ця церква унікальна в тому відношенні, що вона побудована всередині гори. Над нами, в притворі цієї церкви, де ми зараз з вами знаходимося, біля 4 метрів ґрунту. Цікаво, що для хористів було створено спеціальне приміщення всередині гори. Його можна побачити за багатопрофільованим карнизом. Там ви бачите невеликий отвір, і за ним всередині гори розташоване невеличке приміщення ґрунтове, де стояли декілька церковних співаків, які виконували свої церковні пісноспіви.
Тут співав навіть Павло Тичина. Поет закінчив